Привіт! Сьогодні ми розглянемо досить цікаву та незвичайну N F T-колекцію, у якій спільнота створює контент та отримує від цього дохід. Чи можна це вважати пасивним доходом? Як все це реалізовано та наскільки ця колекція підходить для інвестицій? Все це ми розглянемо у цьому відео. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Дженкінс. Кімната письменника. Якщо коротко, то це N F T-колекція, яка виконує роль перепусток до кімнати письменника. Кімната письменника – це розділ на сайті, у якому кожен член цієї закритої спільноти може взаємодіяти із спільнотою та контентом, який вони створюють, що в результаті і впливає на дохід, який отримує власник N F T. Всього є чотири види перепусток, відповідно з різною їхньою кількістю. Щоб більш детально зрозуміти суть цієї колекції, перейдемо на офіційний сайт. Дженкінс. Кімната письменників представляє Bored and Dangerous, написаний у співпраці з десятикратним бестселером Нілом Штраусом. Її можна спалити за можливість карбувати Azur Root. Це ваша перепустка до подорожі Азурбала. Або ж можна покласти на токени управління. Тепер по черзі. Bored and Dangerous. Це перший роман, створений спільнотою, який вийшов із простору N F T. Три тисячі учасників голосували за сюжет цього роману, і чотири тисячі сімдесят п'ять мавп та мутантів отримали ліцензію від членів спільноти. Тобто, коли автор писав цей роман, то спільнота голосувала за варіанти розвитку сюжету, а також надавала свої N F T. Мова йде про мавп та мутантів, щоб використовувати їх як персонажів у цій книзі. Для того, щоб їх можна було так ліцензувати та отримати від цього дохід, потрібно було придбати членство в кімнаті письменника. За кожну перепустку можна ліцензувати тільки одне своє N F T. п'ятдесят відсотків чистого прибутку повертається ліцензованим мавпам та мутантам. Тобто важливим моментом є, що прибуток буде розділятися не між усіма власниками колекції письмової кімнати, а тільки між ліцензійними мавпами та мутантами. Далі, що таке Азурбала? Азурбала – це столиця джунглів по той бік метавсесвіту. І команда пропонує після того, як ви, до прикладу, прочитали книгу, її спалити для того, щоб отримати N F T-пас, який потім можна буде спалити в обмін на P F P зображення Азурбала.
Якщо коротко, то команда зрозуміла, що для того, щоб написати книгу, потрібно використовувати дуже велику кількість ресурсів і велику кількість часу, і в результаті хайп книги є затухаючим, адже після того, як вона стане відомою, інтерес до неї поступово почне спадати. Відповідно, команда зрозуміла, що цей проект був одноразовим, а для того, щоб мати можливість розвиватись більш стабільно та довше, команда вирішила створити свій метавсесвіт із своїми персонажами. Адже це, по-перше, займе менше часу, і по-друге, хайп у такій колекції буде контрольованим, і це означає, що він не буде затухаючим. Таку ж саму суть вклали у подкасти. У подкастах використовуються такі персонажі, як Мавпа Дженкінс, Мутант Дженкінс та його пес. Отже, всього є три проекта. Це книга, в якій пас потрібен був для того, щоб ліцензувати вашого героя, мета-всесвіт, у якому пас зараз по суті не потрібний, і подкаст, у якому пас зараз використовується найбільше. Команда створила два інструмента. Перша – це кімната письменника, про яку ми вже говорили, та друга – це закритий читач, у якому автор ділиться якоюсь інформацією та контентом тільки із тримачами паса. Коротко розглянемо колекції із книгами, адже це прямий результат роботи власників із доступом. Об'єм у понад чотири тисячі ефіру свідчить про досить непогану популярність, але рівень децентралізації у двадцять п'ять відсотків все ж таки свідчить про недостатній попит. При такому рівні централізації є всього-навсього тридцять два відсотки тримачів блакитних фішок, що звичайно мало, особливо якщо враховувати, що це не інвестори, а творці цієї колекції. І хоча вони тримають майже половину колекції, але динаміка тримачів підтверджує факт, що в даному випадку хайп є затухаючим. Тепер повернемося до основної колекції. Як я вже казав, є чотири види ен еф ті, які дають різну кількість голосів для прийняття участі в голосуванні, а також різні можливості щодо використання ваших ліцензованих ен еф ті. Всього колекція складається із шести тисяч дев'ятсот сорока двох ен еф ті. Колекція досить стара, адже запущена в серпні двадцять першого року. Відповідно, дані мінту вже не відіграють ніякої різниці. Якщо ми перейдемо до активності вторинних продажів, то побачимо досить чітку динаміку, де спочатку колекція поступово росла і потім з такою ж самою динамікою почала падати в ціні. Така динаміка в основній мірі свідчить не про стан ринку, а про відношення спільноти. Мова йде про те, що в якийсь момент спільнота або перестала використовувати ці перепустки, або вони стали для неї неактуальними. І ми це, звісно, розглянемо.
Рівень децентралізації становить сорок один відсоток, і це, звісно, небагато. В той же час китів майже немає, а власників блакитних фішок тридцять сім відсотків, і тримають вони трохи більше половини колекції. На перший погляд може здатися, що ситуація досить непогана, але якщо ми перейдемо до динаміки тримачів, то побачимо, що графік ціни все ж таки справді відображає відношення спільноти до цієї колекції. В той час, коли спільнота цікавилася цією колекцією і збільшувалась, ціна, звісно, що росла. Але в один момент спільнота почала виходити із цієї колекції, відповідно із всього проекту. Особливо чітко це видно на прикладі графіку кількості тримачів блакитних фішок, і це з урахуванням того, що значна частина із них це автори наступних колекцій. Чому, на мою думку, динаміка далі буде від'ємною? двадцять сьомого січня цього року засновник написав статтю, у якій розкрив велику кількість деталей стосовно подальшого розвитку спільноти. Я, звісно, на всьому не буду загострювати увагу. Перше і основне це те, що всі автори, які хочуть отримати свій зароблений дохід, повинні себе ідентифікувати, тобто пройти реєстрацію. А ті, хто це не зробить, не отримає своїх коштів, і вони будуть перенаправлені для розвитку наступних проєктів. Також важливим нюансом є те, що дохід отримують гаманці, на яких перебуває не перепустка, за допомогою якої ліцензували персонажа, а сам персонаж, тобто мавпа або мутант. Тобто, якщо ти продасиш своє ен еф ті, то мусиш або отримати письмову згоду на використання цього ен еф ті в комерційних цілях від власника, або ж ти не отримуєш свою виплату. Підсумовую, хоча проект і колекція в цілому цікаві та рухаються у напрямку чогось нового, але фактично спільнота не отримала бажаного результату і відповідно поступово виходить із цього проекту. Тому, звісно, мені ця колекція для інвестицій не підходить. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!
Down we go, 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 go. And we're down we go, go, go.